Коли я пройшла навчання по родовісниці і навчилась розбирати родові матриці та робити розрахунки на 7 сфер життя, перш за все я зробила такий розбір собі. І я була вражена, як інтуїтивно все життя я робила якісь речі, які допомагали мені бути в ресурсі. І побачила свої дійсно якісь мінуси, свої якісь програми, які мене вибивали з колії. І коли ти розумієш і знаєш свої грані і вмієш їх класно розпоряджатися, в нужне русло направляти, то це дуже допомагає в житті. Ось, наприклад, у мене на другій чакрі, яка відповідає за прихід грошей по-жіночому, за сексуальність, жіночність. У мене енергія – це легкість, задор і веселощі, це творчість. І мені дійсно дуже допомагає творчість прийти в такий стан натхнення, легкості, придумати якісь нові підходи, відкрити якісь нові грані, які допоможуть мені вивільнити свою силу, з'єднатися з нею і нашаманити те, що хочу.